Дівчинки. Він скористався її довірливістю. Він скористався тим, що це є дев'ятирічна дитинка, яка е, ну, не могла подумати, що таке може бути. І коли, згідно його показів, він каже, що вона каже, я все зроблю, тільки не вбивайте, це важко не тільки читати, це набагато важче слухати з його показів. Тобто, е, говорити словесно про портрет цього, цього громадянина, якщо його так можна назвати, цього нелюда, дуже важко. Саме в п'ятницю ввечері ми вже дійшли до думки, що це саме він, хоч коло осіб було набагато ширше. Він не був тільки один у нас об'єктив. В той же час ми, намагаючись не робити лишніх рухів, не намагаючись провести крізь сито правоохоронців дуже багато людей, ми все робили для того, щоб в спокійній обстановці це, це довести, все вияснити, все встановити і знайти тих осіб, які це зробили. Були у нас, звичайно,